Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Я, до речі, якщо ви помітили, таке маленьке прев'ю, підготувала для вас новорічний декор. Я вже поставила ялиночку туди, сніговичка, оленя, все для того, щоб створити ось цей вайб новорічний, не дивлячись на, не забуваючи, точніше сказати, про події, які відбуваються у нас в країні, все ж таки потрібно трошки налаштовувати себе на позитив, насолоджуватися різдвяними святами по можливості. І давайте починати. Сьогоднішня тема буде пов'язана трошки не з макіяжем, але також із красою. Буду показувати вам і розказувати про свій догляд за шкірою обличчя. Мені здається, це дуже важлива тема, оскільки я витратила безмежну кількість часу і грошей для того, щоб підібрати те, що підходить саме мені, і для того, щоб трошки орієнтуватися у всіх цих засобах, емульсіях, сиворотках. Я геть не розуміла різниці між ними, просто якось бездумно їх купляла, викидала е, свої грошики, і в кінці кінців воно мені все не подобалось. Воно мені не допомагало, я не бачила ніякого результату на своїй шкірі, не розуміла взагалі, для чого я це роблю. Тож, до речі, я сьогодні накрутилася на ось цю штуку для волосся, ось цей такий джгут, перший раз пробувала, сподіваюся, що вийшло щось таке непогане. Це не шкодить моєму волосю, тому що я зараз активно його відновлюю, щось намагаюся з ним зробити, щоб воно не сіклося, тому, до речі, про це буде наступне моє відео. Тож, давайте почнемо. Хочу наголосити, що в мене шкіра комбінована, тобто вона у Т-зоні більше схильна до жирності, і інша частина мого обличчя, шкіра вирішила, що вона буде сухою, тому мені досить важко іноді підібрати саме ті е, продукти, які підходять. І перше, з чого хочеться почати, я не знаю, використовуєте ви такий засіб чи ні, але я просто їх обожнюю. Це тонік для обличчя. Я знаю, що він не робить ніякого дива, але так як у мене шкіра ось тут от схильна все ж таки також до сухості, і в мене була така проблема, що в мене була шкіра досить пересушена, то для мене це досить непоганий продукт, він мені подобається. Я використовую ось такий тонік від La Cabine, він іде у єдиному, тобто нема ніяких там різних версій, він один підходить, мабуть, для всіх типів шкіри. Після того, як я очистила шкіру обличчя, перше, що я наношу, це ось такий тонік. Він має зволожуючий ефект, вартує приблизно п'ятсот-шістсот гривень. Мені здається, що як для тоніка це Трошки, може, і дорогувато, але я вже використала другу баночку саме ось такого, знайшла його в Йорданії. Там дуже відрізняється вибір косметики для обличчя, аніж у нас, але потім я побачила, що вже і в Україні його можна придбати, навіть ніколи не чула за цю фірму. До речі, вона дуже непогана. Це іспанська косметика La Cabine, вона, в принципі, якісна, ніякого меджика вам на обличчя цей тонер не зробить. Але якщо вам потрібно додаткове зволоження, і, до речі, він має дуже, дуже приємний аромат, він не липкий, це дуже важливо, тому що не люблю, коли на обличчі ось така липучість виникає від доглядових засобів. Він не липкий, його наносиш, шкіра його одразу впитує в себе, і я навіть не бачу, що я наносила щось чи ні, але щось таке він мені робить, за що я його другий раз купляю. Тож, якщо вам е, такий продукт потрібен, якщо ви користуєтесь, в принципі, буду рада е, вам допомогти і буду рада вам його показати, він досить непоганий. Очищення шкіри – це один із найголовніших і найважливіших, можна сказати, етапів, тому що якщо її не вмиватися, не використовувати якісь засоби, не використовувати засоби для змиття макіяжу, це призводить до закритих комедонів, це призводить до якихось висипань, покраснінь і так далі, чорних цяток, нам це все не потрібно. Раніше в мене була вмивачка від by Zein Obagi. На той момент у мене були якісь висипання, і я не знаю, хто там що за неї говорить, за цю косметику, але вона мені справді допомогла. І та проблема, з якою я до неї, так скажемо, звернулася, вона вирішила, але, звичайно, цінова політика ну, одна із найвищих серед тієї доглядової косметики, яку, в принципі, я знаю, і там тисяча двісті — тисяча триста за вмивашку, я, в принципі, не бачу сенсу наразі платити, тому що таких якихось великих проблем у мене немає, але вона була непогана. Зараз я використовую ось таку від Babe Laboration. У мене ось така синенька, ця синенька, вона для нормальної, в принципі, шкіри, не для проблемної, не для жирної, вона для такої нормальної, схильної, трошки комбінованої шкіри. Перед цим у мене була їхня зелена, але вона більше підходить для жирної шкіри, тож вона мені робила таку трішки стягнутість на обличчі. Коштує триста п'ятдесят — чотириста гривень, об'єм мені тут подобається двісті сорок мілілітрів. Babe Laboration – це іспанська косметика доглядова для обличчя. Зараз вона дуже набирає популярності. Це міцелярний гель, як вони пишуть, для вмивання. Він мені дуже подобається, гарно очищує шкіру обличчя, не викликає ніякого там покрасніння, ніякої віддушки немає, дуже приємний аромат. Вона не дуже піниться, це також мені подобається, тому що я не люблю, коли такі продукти для обличчя, вони Дуже піняться, це значить, що дуже багато сульфатів, тут такої проблеми не буде. В принципі, очищує шкіру досить... Sorry. Тож, якщо ви вагалися брати, не брати, або у вас е, комбінована шкіра, схильна така ще до сухості, я би сказала, ця вмивашка вам ідеально підійде і непоганий об'єм, непогана ціна, вона досить така конкурентна і всі свої функції, які потрібно, вона виконує. До речі, в них є такий міні-формат, там сто мілілітрів. Це дуже зручно, тому що перший раз я брала саме такий. Далі у моєму повсякденному догляді, якщо це ранок, то я люблю використовувати ось такі е, сиворотки, сироватки. У мене зараз від A A Skin Boost H A Concentrate з гіалуроновою кислотою п'ятнадцятивідсотковою. Чому я використовую гіалуронову кислоту? Тому що весь мій догляд, в принципі, він направлений на зволоження шкіри, оскільки зараз, особливо в зимній період, шкіра більш висушена, тому що більше зовнішніх чинників на неї впливають, такий як вітер, якийсь дощ, ось це така незрозуміла погода, тому я люблю завжди зволожувати, оскільки будь-яка, будь-який гель для вмивання, мені так здається, він все одно трошки підсушує. Ось це польський бренд дермокосметики. Я знайшла її в Іорданії, тут вона також зараз з'явилася в Єва. Її можна заказати на мейкап, її можна купити в Єві. Вона бюджетна, але, в принципі, я не бачу особливої різниці між тією, яку я буду вам показувати наступною із більш дорогого сегменту, і цією малюткою тут тридцять мілілітрів. Якщо я не помиляюсь, так, тут тридцять мілілітрів, вона йде з ось таким дуже зручним дозатором, ось така піпетка. Мені дуже подобається, коли йдуть саме такими, не потрібно це якось його видавлювати, вичавкувати. Вона класно зволожує мені обличчя. Після її використання шкіра наче така сяюча, і дуже великий її плюс у тому, що вона не скочується. Це надто важливо для мене в доглядовій косметиці, тому що наступні позиції будуть це такий мій біль. Вона класно зволожує шкіру, наче напитує її, і шкіра після неї стає такою сяючою. Це дуже-дуже важливо, оскільки дуже часто е, ми її перегружаємо, тобто і там і косметика, і якісь зовнішні фактори, можливо, навіть якась відсутність повноцінного сна, сну, і шкіра така тьмяна, і одразу такі Такий не дуже здоровий вигляд у нас на обличчі, але з цією малюткою я про це забула, оскільки після її використання я наче сяю, я наче сяю зсередини. Хочу наголосити, що я помішана на сироватках, на емульсіях, на усьому такому зволожуючому, тому в моєму догляді воно не одне така баночка. Один із моїх максимум, скажімо так, фаворитів – це мультиантиоксидантна ампульна сироватка Cindella від MEDI-PEEL. Взагалі мені подобається косметика від MEDI-PEEL. Це було перше, що я спробувала, в принципі, в своєму житті цього бренду. Коли я була в Йорданії, вона в мене закінчилася, і я мала шукати якісь альтернативи. Однією була ось ця, і, в принципі, я рада, що її знайшла. Але по приїзду в Україну все ж таки вирішила купити собі другу ось таку баночку. Тут сто мілілітрів, її вартість складає сімсот, десь сімсот гривень. В принципі, якщо врахувати цей об'єм сто мілілітрів, то ціна вже не така і висока. Наприклад, ось це буде стоїти гривень там триста, але тут і тридцять мілілітрів. Цього об'єму вистачає максимум надовго, має дуже приємну таку консистенцію. Також тут пакування, пакування взагалі на вищому рівні, тут скло, це мені дуже подобається. Вона така напівгелева, напівпрозора, має дуже приєм, приємну консистенцію, класно зволожує обличчя, не залишає ніякої плівки на шкірі. Якщо вам потрібно таке глибоке зволоження, це саме той варіант. Плюс я помітила, не знаю, пов'язано це тільки з цим чи не цим, але коли я її використовую, у мене навіть яких-то менше висипань. Це корейський бренд MEDI-PEEL. Зараз він також на піки своєї популярності. Тож, це моя особиста любов, і її я справді можу вам порадити, тому що нічого поганого вона вам не зробить, класна якість, немає, до речі, взагалі ніякого запаху. Тобто вона, якщо ви шукаєте щось, ось так тут, наприклад, є такий легкий-легкий, наче квітковий аромат. Якщо вам це не подобається, це нормально. Ось це саме ваш варіант, тому що немає ніякого взагалі аромату, в принципі. Одним із таких також новинок для мене, які я почала використовувати у своєму догляді, це крем під е, очі, крем для шкіри під очима. Раніше я взагалі, я знала, що таке є, але ніколи того не брала, не використовувала. Зараз я не знаю, насправді, чи це такий чисто косметичний, е, чи має воно якусь справді результат, дію, чи це взагалі дієвий продукт. Напишіть, до речі, мені ваші враження від використання кремчиків під очі, якими ви користуєтесь. Мені буде дуже цікаво, тому що наразі я ще не знайшла для себе той самий ідеальний варіант. І е, чи допомагають вони вам, саме бачите ви якийсь результат. Наскільки я розумію, крем під очі він є більш тонким, більш легким, аніж для іншої шкіри обличчя, тому що шкіра під очима більш ніжна, але на цьому, в принципі, все. Просто зволоження, і ще я сподіваюся, що воно тут трошки мені напитує шкіру, і я не буду потім мучитися з оцими малесенькими зморшками під очима. Зараз я використовую ось такий від Medi-Peel, брала його за чотириста гривень, здається, так, за чотириста гривень. Взяла його і разом із сироваткою, в них є чорний, я взяла синій. Мені, взяла його, в принципі, тому що тут об'єм сорок мілілітрів. сорок мілілітрів зазвичай кремчик під очі йде у об'ємі п'ятнадцять мілілітрів, а коштує як повнорозмір. Нормальний крем, легенький, швидко е, поглинається шкірою. В принципі, все класно зволожує, нічого поганого сказати не можу, але і якогось вау-ефекту я не бачу. Там вони пишуть, що і синячки прибирає, і зморшки розгладжує. Такого, звичайно, нема, просто зволожує шкіру. Якщо вам таке подобається, такий продукт ви використовуєте, можете спробувати, але якогось суперрезультату, звичайно, від цієї штучки не буде. Одна із моїх фаворитів уже декілька років – це ось така маска від La Roche-Posay у серії Effaclar. Маска, що глибоко очищує, регулює появу надмірного блиску. Вона йде на глиняній основі, класно підсушує шкіру, тобто не пересушує, але справді забирає увесь непотрібний блиск. І мені подобається, що ця маска тим, що шкіра, вона наче така порцелянова після неї, дуже така гладенька. А, якщо у мене от є якісь висипання, якісь почервоніння, якесь щось десь, якісь недоліки, які мене не влаштовують, я завжди використовую цю маску один-два рази на тиждень, частіше не використовую, не бачу особливого сенсу. Але вона справді, я думаю, що вона дієва, хоча, хоча часто чую негативні відгуки про косметику доглядову для обличчя від La Roche-Posay. Мої враження особисто такі, не всі позиції там класні і дієві, можна було б їм якось розширити свій асортимент, якісь новиночки випустити, тобто у них таке все по накатаній схемі іде, все як п'ять років тому, але в принципі ось ця маска, ще деякі продукти мені подобаються. Давайте почитаємо про те, що ж вона з себе таке представляє.
Очищуюча себорегулююча маска для жирної проблемної шкіри. Тобто, от у мене не жирна шкіра, але якщо використовувати один-два рази на тиждень, то класно підсушує, особливо якщо є якісь висипання і особливо влітку, коли шкіра більше схильна до жирності, коли мені жарко, коли я використовую е, все для того, щоб навпаки не було ось цього зайвого блиску, вона саме мене дуже рятує. Глибоке очищення жирної проблемної шкіри абсорбує надлишок шкірного себуму, контролює появу блиску та очищує навіть від невидимих забруднень. Тобто, плюс до того, вона ще й очищує е, наші порки, і щоб туди нічого не забивалось. До речі, так, після її використання я прямо бачу, як в мене навіть оцих чорних цяточок на обличчі нема, навіть вони залишаються після гелю для вмивання, а от після цієї масочки їх майже я і не бачу. Класна маска, вартує десь чотириста гривень. Вона, мені вона особисто подобається, я не жалкую, що її придбала. Кремчики для обличчя. Кремчики для обличчя тож наше все. Раніше я використовувала один крем як і денний, так і нічний. Зараз я трошки змінила свій підхід до догляду за обличчям, особливо в кремчиках, і я використовую на день денний, денний крем і на ніч, е, нічний крем. Яку я бачу між ними різницю? Нічний крем більш щільний і більш такий е, жирнуватий. Тобто на день він мені буде дуже тяжкий, особливо якщо я ще потім наношу якусь косметику, базу під макіяж або щось інше, і мені потрібно десь ходити, щоб воно мені це все не текло по обличчю. А от на ніч, на ніч взагалі дуже класно мені подобається, коли прокидаєшся зранку і шкіра ну прямо така аж бархатиста від того, що цей крем за ніч він а, поглинувся весь, шкіра його поглинула, і вона більше така, наче пружна, тому що це додає пружності. У мене ось такі два кремчика, нічний і денний, від Біслін. Біслін – це бренд ліванської косметики. Я купила їх ще в Йорданії, тому що, не знаю, захотілося мені спробувати. Думаю, що для України цей бренд не актуальний. Його тут, якщо можна знайти, то дуже-дуже важко. Але оскільки вже я ним користуюся, то скажу вам на нього свій чесний відгук. Денний кремчик іде з ес пе еф. У мене для нормальної шкіри я собі взяла, тому що вони, в принципі, ідуть такі трішки жирнуваті. І якщо б я взяла для сухої шкіри, то це було б взагалі too much.
Мають приємний аромат. Ось таке тут, в принципі, зручне пакування, п'ятдесят мілілітрів, така стандартний розмір. ес пе еф двадцять тут включає, але я додатково використовую просто ще ес пе еф. В принципі, оцей крем денний мені подобається. В нього трішки такий специфічний запах, наче якимись чи травами, чи якимись маслами. Ну, все таке в арабському стилі. Така їхня тематика з цими ароматами. Але, в принципі, мені подобається, як цей крем працює, мені подобається, як він зволожує. У мене немає після нього ніяких висипань, почервонінь. І ще він класно заспокоює мені шкіру обличчя. Тобто, якщо я вийшла і там на вулиці вітер або мороз, я потім приходжу в приміщення і в мене нема почервоніння, тому що моя шкіра, в принципі, схильна до почервоніння. Вона така чутлива, можу її назвати. А ось цей кремчик, цей вечірній кремчик, він такий для мене неоднозначний, тому що спочатку він був для мене ну дуже щільний. Я прямо відчувала оцей непотрібний блиск на обличчі, непотрібну жирність, щільність, але згодом я не знаю, якось чи моя шкіра підлаштувалася, чи я якось розкрила його по-іншому, але потім якось в процесі використання він мені навіть сподобався, тому що з вечора так, він трохи щільнуватий, але коли я прокидаюсь на ранок, моя шкіра, вона аж отако відпружинює, настільки цей крем класно її напитує. Не стала би його, в принципі, рекомендувати, тому що, по-перше, його в Україні навряд чи знайдеш, а по-друге, потрібно до нього трішки ось такого підлаштовуватись, підійде, не підійде. Але якщо у вас суха шкіра, то мені здається, це буде ідеальний варіант. І, в принципі, вони коштують по п'ятсот гривень, я брала по десять динарів, це також дуже вигідно. Іноді мене турбують висипання, особливо влітку. І, в принципі, зараз у мене теж була трохи така проблема, мене наче висипало, я ж вирішила ввести у свій догляд ніацинамід, мені його порадили, мені його порадила, як і ну, там мої подружки радили, і косметолог мені порадила. Я взяла у комбі з ось цією сироваткою, я взяла від цього ж бренду ей ей, ось такий е, таку ампульну, також сироватку з ніацинамідом десять відсотків. Я використовую його ввечері після тоніку. Не знаю, чи він мені допомагає, чи ні, але я вірю, що він мені допомагає. Він наче ось саме цей мені, це мій, він мій перший, в принципі, який я собі придбала. Тому я не знаю, чи мають вони бути такі всі. Такою тоненькою плівочкою на обличчі, саме коли його наносиш, Класно, під... Що я помітила в ньому? Він класно підсушує. Якщо є якісь висипання активні, він класно підсушує і, в принципі, допомагає загоюватися. Наче я бачу, що ось такі сліди, особливо від постакне, якщо вони у вас є, ось воно допомагає трошки швидше загоюватись і воно швидше зникає з обличчя. Більше ніякого суперефекту я від цієї баночки не помітила, не знаю. Мені здається, другий раз я його купувати не дум-, не буду, хоча ще подумаю, а ви поки що підпишіться на мене, на мій канал. Нас уже сто п'ятдесят людей. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші відгуки. Я обов'язково врахую всі ті зауваження, які ви мені дали. Я дуже за них вдячна. І поїхали далі. Раніше я знала, що потрібно використовувати ес пе еф, але все-таки думала, що ой, та на що воно треба, але потім такі, але потім почитала про його доцільність, скажімо так. І зараз без ес пе еф я на вулицю стараюся не виходити, особливо влітку, коли сонце активно, а ще й в Іорданії, де жарить плюс п'ятдесят градусів. По-перше, не бути красною, по-друге, навіщо нам це раннє старіння. У мене ось такий ес пе еф від Babe, це не реклама. У мене один від Superfluid Photo Protector, ось такий біленький, ес пе еф п'ятдесят, а другий е, такий самий, але з кольоровим флюїдом, наче з тональною основою. Що хочу сказати про ці ес пе еф. Як ес пе еф він діє класно. У мене нема після нього е, ніякої, е, шир, е, ніякої почервоніння від сонця, він класно захищає, він класно відчувається на шкірі, має е, таку жидку, жид, е, жидку таку консистенцію, має класний запах, але є дуже велике але, через яке я більше не куплю цей ес пе еф, який саме він скочується на шкірі. Тобто я помітила, якщо я наношу цей ес пе еф, у мене потім макіяж скочується. Хоча я думала, що я не так я щось зробила, це моя помилка, ні. Вже я побачила на власному досвіді, що коли е, ось це присутнє на моєму обличчі, мій макіяж виглядає дуже не дуже. Якщо ви не плануєте фарбуватися після його використання, він класний. Якщо ви плануєте наносити мінімальний макіяж, краще його не брати собі, і тому я його собі брати і не буду. А ось цей з, з кольоровим флюїдом, що він робить класно? Він класно вирівнює колір обличчя. Так, він зглажує якісь там трошки покрасніння, трошки десь якийсь синець, можливо. Особливо, якщо я не фарбуюся, це мені доречно, тому що в мене наче така шкіра вся одного кольору, але його ну дуже важко розтушовувати. Він залишає, до нього дуже важко якось е, навчитися ним правильно працювати. Я вже чим тільки не намагалася, і пензликами, і спонжиками, і під базу, і не під базу. Дуже важко навчитися якось його розкрити. Він залишає ось тут такі жовті сліди, наче жовтий контур по обличчю. Мені це не потрібно, в мене не завжди є час з ним гратися, тобто я наношу його пальцями, пальцями він не розтушовується. Тому ось такий із фото із цим кольоровим ефектом точно собі не беріть, тому що, ну, нащо ці проблеми потрібні. Це вся доглядова косметика, яку я вам хотіла показати. Дякую, що подивилися це відео. Обов'язково підпишіться на мене. Я вас всіх дуже люблю та ціную. Я дуже ціную ваші перегляди, дуже ціную ваш час, який ви на мене витратили. Сподіваюся, це відео було для вас інформативним, цікавим, корисним. І до зустрічі у наступних відео. Па-па!